Боже, чого ви перелякано так реагуєте? Я їбу нахуй на цей, це пиздець. Цей, о. А ти що? Рік треба прикрутити.
Що ви там цікаве робите? Покажіть. <clears throat> Зараз покажу. Картину по ном... Ой, ну по номерах. А, а ні, це алмазна картина. А ну, правильно я показую. Наоборот. <laughs> Гарно. Побачили, що я роблю? Скільки часу йде на одну штуку? На одну картину, в смислі, чи як? Ну, я ж не цілий день сижу за нею. Це коли є вільний час, тоді сідаю. А так, в основному, ну, це п'ятдесят на сорок, якщо не ошибаюся. Да, це картина п'ятдесят на сорок, вроді би, <laughs> полізла десь. То в мене займає вона десь з недільку. Ну, я ж кажу, це я не сіла і все время її клацаю. Це як є вільний час. О Боже, яка краса, ви на цьому заробляєте. Ні, не заробляю. Ку-ку, ку-ку. А ви продаєте картини? Ні, не продаю. Як не продаю? Ніхто не питає, я таким не за цей самий. Ау, я бачу вас. Ага, я зрозуміла.
Літню рибалку любите? Конечно, люблю. Не конечно, а звичайно люблю. Как зовут? Тая. Що ловите? Те, що клюне, те й ловиться. В основному карасики. Я на таку тяжку рибу, на коропа, на е, товстолоба я ніколи ще не ловила. А карасики тут а ставок, не став, да, ставочок метрів двадцять від мене. То тягати хожу. А що тут за дерево ззаді вас? Це не де, це роза. Кімнатна роза. Не знаю, як. Ну, в народі на неї кажуть так, кімнатна роза.
Hello from Ba- Brasilia. Hello, Ukraine. Привет, я твой подписчик. Це добре. Це все добре, це все гарно. Познакомимся? Нет, не познакомимся. Квіточка, вже булечки болять. Бросай, не болять. Ви старая. Я дуже рада, що у вас таке мнение. Може, ви слишком маленькі. Дай номер. Красуня. Квіточка, скільки окунів вловила, бо прозівав. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краще. Ви про що? Привіт, привіт. Кілограм? <laughs> Ні. <laughs> П'ять штук.
У тебя есть дети? Так, есть. Hello from India. Hello from Ukraine. Не рибочка ви, треба брехати. Не люблю брехати. Доброго вечора вам. І вам. Тоді каже п'ять по кілові. О, ти ще тут. Я вже другий раз зайшла. Перезаходили. А хтось казав, спати вже йде. Це не ви случайно? Скільки там дійсно вже время? Почти що одинадцять часов. Пора вже таке мені вудочки зложувати.
Зараз з вами посижу, розовенький доклацаю і виходжу. То я коровку не плануєте завести ні в якому разі. Или курочки побольше. Молоко будет, сыр можно делать. Курочки, качечки, да. Каждый рік. Заводимо, викармлюємо, з'їдаємо, потім знову заводимо. А коровку ні. Свинок, свинок хочу ще, свиней хочу. Ще можна тикати, цвет розлічаєш? <laughs> Розлічаю ще поки що. Я зараз трішки з вами потикаю, потім вийду і ще буду сидіти тикати. Це так, аби вам не набридати довго. Щоб не забували, як я вигляжу. В'єтнамських заводь свинок. В'єтнамські це вроді би оті маленькі такі. Да? В'єтнамські, це ж маленькі оті свинки, вони ростуть круглі такі. Якщо я не ошибаюся. А ну напишіть, правильно сказала чи ні. Малі, так. Так, а на що вони мені тоді потрібні? Любуватися, це так, любуватися на них. Менше мороки. Чого?
А чого з ними менше мороки? Я знаю, що вони е, такі трав'яні, їм е, люблять вони таке травичку їсти. Таке я чула. Ну, не знаю, чи це правда чи ні, бо я їх ніколи не тримала. У нас тут в селі їдять мало. Та вони, вони, й рос, вони й то й є невеличкі, якщо їдять мало. У нас тут одні тримали в'єтнамських свиней. Вона за, нею, за нею ходить. Вона за нею ходить, як ні в чому не бувало. Там різать нема що їсти, на що їх тримати. Спокійної ночі. Ладно, і буду я завершувати вже все-таки час, щоб вам не набридати. Всім спокійної ночі. Дивимося відео, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Всім на добраніч, тихої ночі вам.